Мені писала, це в неї там якась була. Добре, потім поговоримо. Шановні колеги, ми повертаємося до порядку денного. У нас залишилося питання восьме. Слухаємо вас.
Так.
Писала, це в неї там якась. Угу. Чи ж мене голос прорізав?
Так, я подала звіт щодо відряджень оці 190 тисяч боргу є станом на зараз виконавчого комітету по авансових звітах. Вони вказані всі у вашій табличці, можу дати у вас на столі.
А де табличка? А, оце вона.
А з другої сторони, в самому кінці, видно, що на цей рік нам було виділено 2 мільйони 700. І станом на зараз в мене залишок не використано немає.
Кириль, Лондон. Міський голова. А що Кириль в Лондоні робив?
Участь.
Вашингтон, Колумбас. Вашингтон, Кириль.
До речі, не публічні.
Вашингтон, Садовий. Колумбас, Садовий. Богота, Республіка Колумбія, Кіраль. Чудесно. Париж, Турин, Садовий.
Ти зараз так читаєш місця, де я мрію побувати.
Місто Штрасен, Люксембург, Лондон, Кіраль.
Навіть вулиці вказуєш, де.
Угу. Вюрцбург. Місто Джубаїль. Місто Ель-Ріад, Королівство Саудівська Аравія.
Джубаї — це Дубай, напевно.
Садовий. Казали, от зараз 30.11 по 5.12 тиждень. Клас. Добре. А ще тут і Кириль їздив, так? Двоє їздили в той самий час. Тільки Кириль щось на день довше. Там же, в Саудівську Аравію.
Білетів не було назад.
Тому прийшлось чартером, так?
Що робимо?
Ваші пропозиції.
А нас в Саудівську Аравію не кличуть. Кличуть тільки Кираля і Садового.
Оптимізація.
О, хай аудиторія,
Ні, дивіться, а ми не можемо перед тим бачити списки, куди планує і за які гроші їздити пан Кириль і пан Садовий.
Дуже смачна кава.
Ну,
Тобто це так прийнято, вони собі наїздили, а потім ми не маємо
якраз добре.
Так, то хіба.
свалу, та? Мусимо просто, ми винні, та?
Ми винні, ну то винні.
Ну, місто винне, а ми зобов'язані це платити.
Вони гроші є на то?
Ну, ми частково плануємо,
Нема. Це додаткові.
Перекиньте з премії.
але є.
Так ти чуєш, це додаткові 25 раз.
Ні-ні-ні.
Ми, пам'ятаєш, давали останній раз.
Ми казали, що більше тако, ми казали, що
Ти пам'ятаєш, в вересні ми казали, що останній раз, в жовтні, потім в
Мене якраз викликають.
Тебе викликають?
листопаді, і мене викликають.
І мене викликають, я скоро прийду.
Ну, це не додаткові, це
Я роблю.
То
Ні, ну
перерозподіл.
перерву
почекайте, мене теж викликають, а хто буде вести.
ну, закриваємо.